Привіт. Давайте поговоримо, що не так з Арестовичем, тому що Офіс президента вже публікує соціологію, мовляв, кого ви хочете обрати після перемоги? Найменше президента, найбільше Верховну Раду. Зрозуміло, що акцент буде на Верховній Раді. Перемоги, правда, ще не сталося, але вже деякі штаби почали роботу, це і старі політичні партії, ну і нові типу Арестовича, який зараз поїхав в велике турне за кордоном, зустрічався з російською опозицією, почав захищати Абрамовича, наїжджати на українців за акулу, що, мовляв, ви ж не так акулу любите, ви тут всі людоєди, в росіян умови ж які, подивіться на їхні умови. <laughs> Ви, блін, на наші умови дивилися. Щодня ракетні обстріли, потопи, вбивства, тобто на нас умов немає. Да? Ось це. І далі, типу, ну, теж там виступи на форумах Росії. Теж дуже велике питання, і його, власне, розібрати треба через те, що незрозуміло, для чого він це робить. Ну, мені зрозуміло, давайте з вами порадимось і проговоримо. Власне, Олексій Арестович, екс-радник Офісу президента, зараз виникає враження, дуже схоже, що почав уже свою кампанію. Причому кампанію він почав, ну, на ніші колишнього О Пе Зе Же. І якщо подивитися його стріми з Марком Фейгіним, російським, так званим добрим русським, добрим російським другом України. Ну, от, ми з вами вже писали відео, що в Дніпрі ракета українська влучила, або якби не наше П О, вона б не влучила. Ну, от і такі, такого штибу заяви вони один одному можуть закидати. Але ось зараз була історія про Абрамовича, який не хотів гроші віддавати Україну, гроші конфісковані з продажу клубу, його змусили цей клуб продати. Так от, Фейгін виступає хорошим українцем, а Арестович виступає хорошим русським. І він захищає Абрамовича, він захищає там, що він має право це дати туди гроші, він захищає, ну, власне, взагалі ось цю ідею Абрамовича. Він не говорить, що Абрамович в переговорній групі з Україною був російською путінською консервою. Ну, от він так м'яко, ну, був, не знаю, я не слышал, там ще щось. Ну, типу, що не зрозуміло, що Абрамович, який зараз його змушують британський уряд платити гроші в Україну, два з половиною мільярди заплатити в наш бюджет на відбудову дітям, сиротам. Ні. Арестович займає, ну чи ж так, Арестович, ладно, Абрамович займає, давайте розберемо Абрамовича. Абрамович каже, що ні, я хочу платити росіянам, вони ж теж постраждали. Де? Армія, окупант, яка вийшла в чужу територію, вважається постраждавшою. Якщо ти хочеш, Абрамович має це на увазі, дати два з половиною мільярди доларів Росії на підтримку армії, то це фінансування тероризму, що, власне, ви і робите. Вся ця російська камарілья, Абрамовичі, Дерипаски, ці всі Е, олігархи путінські – це гаманці Путіна, які допомагають йому фінансувати війну тут. Вони ставлять, він ставить їм завдання в Лондоні, в, там, в Ізраїлі, в Іспанії, в Франції, типу, зривайте переговори з Україною, зривайте поставки зброї, проводьте проти України медіакампанії, залізьте в переговорні групи, подаріть там азовцям айфони, але дізнайтеся, що вони думають, або підсуньте їм щось підписати. Ну так же працює путінська пропаганда. Так працюють путінські наративи і путінські люди. Для прикладу, одна відома письменниця написала книжку «Путінська рація», «Путінські люди», згадала там представників Альфи, так вони її намагаються засудити в Лондоні. Але потім <laughs> спливає велика кількість даних, що дійсно лондонський, лондонський уряд і лондонські правоохоронні органи кажуть, так, ви путінські люди, і у вас не буде стільки грошей, щоб заганяти нас, як цю письменницю, по судам. Тому що вона письменниця, вона не російський олігарх, і мільярди чи десятки мільйонів тратити на суди не може. Е, ну і, власне, Арестович починає захищати Абрамовича. Друга історія з акулою, що українці нелюдяні, нелюдиноцентричні, неправильні. Тут же акула з'їла людину, де гуманізм? От русські правильні, русські добрі, з душою. А ми тут же ж такі негодяї, русських треба понять. Але є проблема, що паралельно з тим, як акула з'їла людину, е, якщо ви кажете, що ми не гуманні. Коли українці, рятуючи е, від російського підриву дамби, рятували собак, котів, свиней. Е, і це, і це нам кажуть, що ні, ні, ви не люди. Так вибачте, весь світ, вся Європа дивується, наскільки людяна нація, наскільки героїчна, наскільки ця е, внутрішня підтримка один одного працює. Але тут знаходяться свої якісь манкурти, які кажуть, знаєте, ви не людяні, бо ви смієтеся з жарту над акулою. Так вибачте мене, навіть якщо звернутися до психологів, <laughs> браво, їх зараз в інтернеті розвелося, але навіть якщо взяти базові знання, це підтримка своїх. Це не злорадство, що хтось помер в тяжких муках. Це розуміння того, що е, хтось щось робить неправильно. І цей хтось – це ціла нація, це ціла країна, яка підтримує війну тут, яка нічого не робить, щоб її зупинити, яка атакує нас постійними своїми коментарями, збором на свою армію, постійними медіаманіпуляціями, підтримкою суперрейтингами Путіна. Вони ж нічого не зробили, щоб це зупинити. Значить, вони це підтримують. І коли ми бачимо сімдесят три — вісімдесят три відсотки підтримки Путіна і підтримки війни, у нас виникають запитання до цих росіян. І коли когось із них в анекдотичній формі ми бачимо Трапляється такий нещасний випадок, це не значить, що ми е, хворі чи нелюди. Нелюди ті, хто підтримують сотні тисяч вбивств на нашій території. Ось ці нелюди. І росіяни, і їхня опозиція, і Путін. Вони чомусь там мовчать і нічого нам сказати не хочуть, розумієте? Ну от, і нас зараз звинувачують, що ми не такі. Любий психолог скаже, що ця історія проходить, тільки завершується війна. Да, пожартували, да, понеслось, але типу це не значить, що нація хвора. Навпаки, це значить те, що люди живуть єдиним диханням, як одне плем'я, захищають один одного і радіють тому, що ворог, який на них напав, на одного стало менше. Ось що є відповідь. А Арестович нам каже, що ми хворі, що ми не такі, що ми не люди. От росіяни ж наше все. Розумієте, це все історії, які будуть е, постійно з'являтися, нас постійно будуть звинувачувати якісь такі дуже правильні от, глобалісти, космополіти, от, які будуть мати постійно оглядатися на Росію, які постійно будуть оглядатися на Кремль і говорити, в чому ми не праві, які ми погані. Нам же, згадайте, Мураєв розказував, які ми неправильні, літературу неправильно читаємо, гуманність, вона ж в Пушкіні заложена. Ми бачили вашу гуманність в Бучі, на Херсонщині, в Маріуполі, коли ми прийдемо туди і розкопаємо всі ці братські могили на тисячі людей. Розумієте? От, і зараз Арестович розповідає. Я розумію логіку. Я не хочу, до речі, обговорити, бо там вже теж пішло по деяких ЗМІ, там деякі політичні інсайдери пішли розказати, що він там їздив на цей форум Росії, значить, вже там за гроші домовляється. Ми не знаємо, ми не бачили, брав він там в когось гроші, не брав, не зрозуміло, знову ж таки. Знати може тільки той, хто там стояв і тримав свічку. Да, він був на форумі цієї Росії, да, виступав, да, легітимізував цей форум. Але в мене дуже просте питання. Ми були там, чи він був там, знову ж таки, як представник України? А чому він представник України? Його хтось обирав, за нього хтось голосував. Він представляє офіс президента? Ні. А чому весь форум, всі канали цього російського нафтового олігарха говорили, Ходорковського, говорили про те, що а, присутствує Україна. Так України там не було, там просто був Арестович. Надо говорити, що був Арестович, а не присутствувала Україна. Це різні речі. Україна – це сорок мільйонів людей. Це український прапор і українські збройні сили. Чи має право він їх зараз представляти? Велике питання. А чому вони так підписують? Ну, значить, так домовилися. Бо якби він був проти, прийшов би сказав, що він проти цього. Розумієте? І е, участь в форумі так ок, якщо ми маємо план, як там повпливати, як там обрати президента, який гарантує повернення всіх наших територій, виплату репарацій, викинення з Конституції окупації українських областей, бо росіяни ж мовчать, ніхто про це не говорить, про зміну Конституції. Путін же вніс, вони зараз про це мовчать. Ну, от, і викинути, да, з Конституції А далі ми питаємо, чи робите ви там цю роботу? Бо виникає враження по ефірах з Латиніною, з Фейгіним, що ні. Робота не робиться. Робота робиться в нашу сторону. Обіцяли впливати на Росію, а впливають на нас. Так це означає, що це створиться нове О П З Ж, яке піде на вибори, яке збере своїх цих ждунів. Розумієте? Я не проти демократії, щоб хтось балотувався чи не балотувався, але я проти імперського російського наративу. Я проти того, щоб окремо взяті політики, які будуть користуватися українськими засобами мас-медіа, будуть іти, щоб підтримувати російський наратив, типу всяких там Бужанських, Арестовичів, Мураєвих і решти. Коли будуть іти казати, що ми недосконалі, ми не такі, ми російська колонія, так повинно залишатися, ми все підтримуємо, Україна, Є С, НАТО, але русский язык. Але почтить пам'ять Пушкіна, Леніна і Сталіна, Великої Отечественної війни. Це все російські наративи, які змушують потім нас залишатися в їхній зоні впливу. Розумієте? Російський наратив зменшився в електораті до п'яти-семи відсотків, але зараз його намагаються відродити. Я вже чув деяких владних мужів, кажуть, ну хай краще наші свої, ніж там хтось зайде. Ні! Цей наратив, якщо його не підкормлювати, да, як російський вічний вогонь, якщо перекрутити туди ресурс, він затухає. І його немає. В, Нім... в Німеччині Східній не, не ходять з російськими прапорами і не агітують. Чи, наприклад, в інших будь-яких територіях, де присутствував руський мір, його нема, тільки перекрили газовий краник, тільки перекрили культурний краник, тільки перекрили політичну корупцію, бабки, які дають на ці вибори. Все, і тоді все завершиться. Не було б ось цих підігрувань Росії, не було б війни, ні першої, ні другої. І всі з цим погоджуються. Але зараз ми знов в Раду хочемо заводити російських агентів, заводити різних людей, які будуть розколювати державу. А нам цього не треба. Розумієте? І ми повинні зараз об'єднатися і зробити так, щоб ось ці п'яті колони не заходили. Бо це буде вічний розкол, топтання на минулому, ніякого майбутнього. А нам треба відбудовуватись і рухатись дуже швидко вперед. Ось це наш план, ось це куди ми підемо. Розумієте? Друзі, е- обіймаю вас, безпеки кожному з вас. Напишіть відповідь на питання по Арестовичу, як ви вважаєте, можливо, це моя особиста позиція. Ви вважаєте його потенційною п'ятою колоною, чи навпаки він виражає думки широкої частини українців і дійсно з цим треба рахуватися і з Абрамовичем, і з Акулою, і з тим, що ми всі не такі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться цим відео в своїх соціальних мережах.